Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про мій Project Pan за лютий. І що таке Project Pan? Якщо ви ще не знаєте, Project Pan – це проєкт, у якому я намагаюся використати якомога більше ароматів за місяць. У мене є аромати, які я там собі відставляю, і коли я не знаю, чим мені користуватися, я користуюся одним з цих ароматів. Це не про те, що я не можу іншими ароматами користуватися протягом місяця. Зовсім ні, але ось коли таке от буває, знаєте, не знаю, що мені вдягнути, не знаю, що на себе налити, то тоді оце <laughs> один з цих ароматів. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, що ж у мене тут за аромати. По-перше, хочу вам показати ті аромати, які я закінчила в лютому. У мене отакий Cacharel Amor Amor Flamingo, закінчений аромат, дуже класний аромат. Знаєте, дуже багато людей не любить або просто не вірить в те, що Cacharel може бути щось таке класне, красиве. Бо Cacharel – це бренд не новий. Cacharel не коштує багато. І якось, знаєте, через це дуже багато людей думає, ну що там може бути такого класного. Повірте мені, що іноді у них бувають просто чудові аромати, а оця серія Amor Amor, коли вони роблять лімітки, то вона просто чудова, чудова. Потім закінчила аромат ось такий, це у мене Boucheron. Дуже класний аромат, ось тут він у мене був, коли він до мене потрапив на Project Pan. Супер класний аромат на кожен день, але і на вихід теж. Дуже яскравий, дуже красивий, в ньому дуже затишно, класно, але це не такий аромат, то, знаєте, я тебе обійму і все буде добре. Ні, він такий уа, погнали. Оце такий. Дуже-дуже-дуже класний аромат. Потім закінчила аромат від Versace. Тут у мене було небагато цього аромату. Тут у мене було десь, ну, менше, ніж половина з 30 мл. У мене, ну, може було, ну, так, 12, може так, десь мілілітрів. А може і більше, знаєте, скоріш за все 15. Ну, коротше кажучи, це вже не важливо. Закінчила я його, дуже красивий, квітковий, дуже жіночний аромат. Я раджу вам аромати від Versace, бо вони класні. Я не знаю ароматів, які погані у них. Потім я закінчила оцей аромат зовсім неочікувано для себе. Він у мене не був в Project Pan.
Це у мене Oud Lagoon від Montale. І тут у мене було 20 мл. Ну, колись було. Кудись я там йшла ввечері, і мені хотілося надухмаритися Монталем. І я не знала, який обрати, і якось так рука сама потяглася до цього Oud Lagoon. Я дивлюся, а він такий, знаєте, такий легенький, легенький. Ну, ми знаємо, що ці аромати, вони і є, вони легенькі, бо вони ж з алюмінія зроблені. Ось, і я так його трішечки, отак от його зробила, так, ну там небагато було. Там, ну, може 6, може 7 мілілітрів. Ну, коротше кажучи, немає його вже. Oud Lagoon, незважаючи на назву, нема там уда, там просто дерево. Дерево дуже красиве, це такий дерев'яний аромат, але тропічний, тропічні квіти. Тіаре, дуже такі яскраві, класні. Ось як в лагуні. Тобто дерево і плюс квіти дуже яскраві, дуже красиві. Немає там ні уда, ні троянди, нічого такого, знаєте, неприємного, як іноді буває в ароматах у Монталь. І останній аромат, він дуже-дуже маленький, я закінчила оце такий Шанель. Це у мене був чистий парфум. Тут у мене було, мабуть, я не знаю, чи півтора, чи може 2 мл. Це Chanel Chance. І це, ви знаєте, це вже не був парфум, не була рідка така штука. Тобто це був такий парфум, як олія, щось таке, знаєте. Наносити його потрібно було на палець, отак. Тобто шлейфу від цього аромату теж не було, але він дуже яскравий, дуже класний. Коли ви підходите, то просто повірте, ось два рази ви отак зробили і отак, і потім весь день ви з цим ароматом, і весь день він класно-класно пахне. Ну, закінчився, коротше, у мене цей ароматець. І зараз я вам... Ні, я ж ще ж ті покажу аромати, які я не закінчила. Yves Saint Laurent я... Ні, слухайте, я ж ще один тут закінчений. Це у мене Givenchy Irresistible, Very Irresistible. Ось тут у мене так було, коли він у мене потрапив до мого Project Pan.
Класний, дуже класний, дуже квітковий аромат, дуже яскравий. Люблю, люблю його дуже. Він, знаєте, він ще в продажі є. Його купити можна без проблем, тобто я не сумую за ним. Ось, але повірте мені, ось ці останні крапельки, я вже так, о, який класний, аж трішечки шкода аж була, що він у мене закінчується. Потім оцей аромат, я його не закінчила, але я його закінчу в березні. Це у мене Elle від Yves Saint Laurent, і ось у мене тут ось так його було, ось так його залишилося. Тобто тут у нас 50 мл флакон, тут у нас, я так думаю, десь мілілітрів 10 у мене є. Якщо ви шукаєте аромат на кшталт Midnight Poison від Dior, я не кажу, що вони схожі, я не кажу, що вони там це один в один, ні, але пачулі тут дуже-дуже схожі. Бо саме найкраща, саме найцікавіша риса в Dior Poison, як на мене, це саме оті пачулі. І оці пачулі, вони дуже схожі на оці. Тобто аромат від Dior, його зараз знайти можна, але ціна на нього просто невероятна. І цей аромат, його знайти можна, і його знайти дешевше можна. Тобто, якщо ви вийшли на полювання за тим ароматом, я вам раджу спробувати оцей. Ось, але я його закінчу 100% ось зараз у березні. Потім, два аромату, я вам хочу сказати, що я не дуже часто з ними їми користувалася. Можливо, ось, наприклад, з цим я трішечки помилилася, можливо, його потрібно було витягнути зараз. Хоча він дуже-дуже легкий, цей аромат. Це у нас Флораліста від Kenzo. Він дуже-дуже тендітний, дуже легкий квітковий аромат. Залегкий, насправді, для мене. Я його залишу на літо, на саму-саму спеку. Ось, бо мені б хотілося б, щоб чогось такого, знаєте, вау, побільше. І цей аромат теж, я його не використала майже зовсім, ну, може, один-два рази і все. Це у мене Sensuous від Estee Lauder. Та що я всі, мені їх треба потім ще раз перегортати. Sensuous від Estee Lauder дуже класний аромат, дуже красивий і теж, ну, просто мало-мало використала, він у мене повертається на поличку. І зараз я вам покажу ті аромати, які я обрала для себе на Project Pan.
По-перше, аромат, який я дуже люблю, якого у мене були декілька флаконів, і я його і зараз люблю, вже не так сильно, як раніше, але він для мене дуже-дуже такий знаковий якийсь аромат. Це у нас дуже красивий Davidoff Cool Water. Якщо ви шукаєте для себе щось такого, знаєте, акватичного, водяного, і ви не знаєте що, ви не знаєте куди, де шукати, спробуйте цей. Може, оце ваша буде перша і остання зупинка з акватичними ароматами, бо він дуже класний. Він насправді дуже-дуже красивий аромат, хоча і недорогий, але він дуже-дуже цікавий. Ще один аромат, і тут я зниму йому кришку, бо вона відсвічує. Це Intrusion від Oscar de la Renta. І цей аромат, він насправді у мене був не в дублях, а в тріблах. Він мені дуже подобався. Він мені зараз подобається. І, до речі, всі аромати, оці, які залишились, про які я вам зараз буду розповідати, це всі аромати білоквіткові. Тут білоквіткова і тут у нас лілія. Дуже-дуже яскрава, дуже класна, дуже така вау. І білі квіти, квіти, в принципі, і плюс зелень. Дуже красивий аромат, дуже цікавий аромат, дуже якісний аромат. На жаль, небагато людей люблять Oscar de la Renta. Чомусь, я не знаю, знаєте, вони такі класні аромати роблять, а небагато купляють ці аромати. Не знаю чому. Потім ще один бренд, і теж люди не дуже якось до цього аромату у них душа лежить. Це Escada. Escada. Я люблю Escada, я навіть у мене був такий період, коли я колекціонувала оці ескадові лімітки. Це у мене Escada Joyful. Аромат, все з ним класно. Колір змінився повністю. Колір цього аромату, він повинен був би ось таким. Ось такий, от, знаєте, блідорожевий такий, ось як трішечки як оцей. Як оцей. А тут у нас, що тут у нас? Лілово-синій якийсь незрозумілий колір. Але я можу сказати, що з ароматом з ним все класно. Тут у нас квіти, багато квітів. Тут такий, знаєте, типовий легкий квітковий аромат на кожен день. Коли ви не знаєте, чим вам себе полити перед тим, як вийти з хати, оце такий аромат, в ньому класно, в ньому затишно, в ньому красиво, людям подобається. Я не можу вам не радити цей аромат, якщо ви шукаєте собі щось таке, знаєте, легеньке, таке красивеньке, яскравеньке, і в чому, щоб в ньому ще було так, знаєте, комфортно. Ось. Потім ще один аромат, який я хочу до цього Project Pan, і тому що просто формат цього аромату, я його не дуже люблю. Ну, так як він у мене є, мені потрібно його користувати, і їм користуватися. Його використовувати, їм користуватися. Тобто це у нас такий аромат від Dior. Це у нас Dior Poison Girl Unexpected. І це у нас Roll On. Як ви бачите, це такий от, типу, гелєвий, така структура така гелєва. Тобто, як їм користуватися? Ви берете отак і отак собі roll-on ите на руку. Ось у вас вся рука зараз пахне класно. Я чому не дуже люблю цю річ? Тому що просто тип нанесення мені не подобається. Але так як він у мене є, так як їм користуватися потрібно, я його просто візьму і закину собі у свою сумку, з якою я ходжу кожен день. Тобто це не буде аромат, який я хочу закінчити у березні, який я хочу закінчити, я не знаю, в цьому році. Ні, це просто той аромат, який я закину собі у сумку, і я буду його там носити. Незважаючи на те, що кожен раз, коли я виходжу з хати, у мене у сумці, ну, щонайменше 15 пробників ароматів. Тобто мені є чим піддушитися, коли я не в хаті. Потім ще один аромат, і теж, знаєте, хтось любить цей бренд, хтось не любить цей бренд, хтось каже, що цей бренд дуже вульгарний. Мені бренд подобається, класні у них аромати. Косметику я у них ніколи не пробувала, ніколи не тестувала, але аромати мені всі подобаються. У них дуже класна білизна, красива. Тут у нас агент-провокатор і у нас Eau Emotionelle. І ось оця вся пляшечка — це то, що я використала. А потім, знаєте, прийшло це таке, що ні, я не буду використовувати, бо я ще закінчу цей аромат, купити його було вже нема де. І зараз у мене вже немає такого. Я вже до цього відношуся дуже-дуже легко, закінчиться і закінчиться, нічого страшного. Ось, і тобто я вже на це дивлюся зовсім по-іншому. Тобто я його взяла і зараз я йому буду користуватися. Це білоквітковий, трішечки такий шипровий, такий неошипер квітковий, дуже красивий аромат, дуже цікавий. Він мені дуже подобається. У мене ще є два аромати цього бренду, і Він класний, він дуже-дуже класний. <clears throat> Останні два аромати, люди, це перший аромат, це у нас Estee Lauder Intense, Pleasures Intense. Я не дуже часто про нього розповідаю, тому що був якийсь час, коли його не було в продажі. Потім він знов з'явився в продажі. Тобто я не можу вам його радити, якщо ви не можете його протестувати. Який в цьому сенс? Тобто я ніколи і не раджу цей аромат, тому що я не знаю просто наразі, чи він є в магазинах, чи його нема. Це Estee Lauder Pleasures, класичний, але більш інтенсивний, Intense. Він більш квітковий і він більш такий солодкий. Дуже красивий флакон, дуже красивий сам аромат. Мені більше подобається класичний аромат, я вам хочу сказати, але і цей дуже-дуже непоганий. У мене був такий, знаєте, період в житті, коли я колекціонувала ці аромати. У них там дуже класний був Exotique, у мене він теж був, Aqua теж у мене був. Ще якийсь там з квіточками такими теж, інші ще були. І, на жаль, коли закінчується флакон, і я потім розумію, що я його більше не можу ніде купити, то, знаєте, якось ентузіазм іде вниз вже і не хочеться і колекціонувати нічого. І останній аромат – це аромат, який у мене зараз тут, тільки тому, що у мене ще один є. Аромат не відкритий, я його відкрию, це у нас Cinema. Cinema від Yves Saint Laurent. Дуже красивий аромат. 35 мл в цьому ароматі. У мене тут десь, я не знаю скільки, 17, 16, не знаю скільки тут його. Чай, зелень і квіти. Дуже красивий аромат, дуже яскравий, дуже такий аромат і на кожен день, хоча він більш все ж таки кудись на вихід. А я такі аромати дуже-дуже люблю, вони такі яскраві, красиві, такі дуже сильні. Ось, так що я в ньому 100% буду насолоджуватися собою. Навіть якщо я нікуди не буду йти, ну і що такого, вдома буду класно пахнути. От так. На цьому все. Це весь мій Project Pan. Я вам бажаю доброї середи, я вам бажаю доброго вечора. І ми з вами зустрінемось в неділю. В неділю я вам покажу другу частину ароматів на весну, але такі більш дорогі, нішові і більш такого люксового сегменту. На цьому все. Цьомки, па-па!